Партнер програми Товариство Агросем. Товариство Агросем. Передові технології в гармонії з природою.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Агросем». Компанія «Агросем» – передові технології в гармонії з природою. Весна вступає в свої права. Ще день-два і фермери, хлібороби, селяни вийдуть в поле, бо це їх першочергове завдання – вирощування хліба, особливо в теперішній час, коли всі благодійні організації, волонтери дбають про забезпечення воїнів на передовій усім необхідним. Солдат мусить бути ситим, одягненим, мати повну амуніцію і забезпечення. Днями наша знімальна група побувала у Збаражі, де створений і діє штаб національного спротиву, який очолює Володимир Голоднюк, батько загиблого на Майдані Героя України 18-річного Устима Голоднюка. Саме в цей день до збаразьких друзів приїхала польська делегація на чолі з бурмістром міста Любомиш Вєслав Зілковським, які надали допомогу для бійців АТО та біженців зі Сходу. Населення гміни Любомиш зібрало для наших бійців велику допомогу, яка була доставлена при сприянні директора компанії «Вікнарьов», члена Міжнародного центру ЮНЕСКО Володимира Бліхара.
Скажу на правду, силу дає мені Устим, мій син. Я навіть от зараз їхав на схід. Я в день від'їзду я був на його могилі і попросив, щоб він потримав для нас небо. Бо без його підтримки ясно, що я би не справився. А взагалі-то, хто дає силу? Силу дають друзі, родичі, всі, хто підтримують. Силу дають, <clears throat> коли сюди зайшла <clears throat> літня жіночка, принесла 3 баночки калини, перетертої з цукром, і 40 гривень. І попросила, так, вона засоромилась, попросила не писати її прізвище, бо ми записуємо всіх, хто допомагає, всі кошти. Я кажу, чому ж не писати прізвище? Вона каже, бо я більше не можу, мені соромно, що я так мало дала грошей. Знаєте, от це теж дає силу. Дає силу, коли дітки маленькі приносять віршики для бійців, обмальовані долоньки патріотичні. Це теж дає силу. Що дає силу? Дає силу, коли мама забігла, відкрилися двері <clears throat> штабу, поставила пляшку коньяку. Ми тут розгублені щось робили. Я кажу, жіночко, хто ви, що? Вона каже, вчора ваш бронежилет спас життя моєму синові. От це дає нам силу.
Тому ми працюємо. Звичайно, що бувають моменти, коли опускаються руки, коли ми сваримося. Як правило, всі сварки внутрішні виникають через нестачу коштів. Через нестачу, тому що ми стоїмо завжди перед якоюсь дилемою. Нам треба <clears throat> завжди робити вибір. Чи сьогодні купувати взуття, чи сьогодні купувати каремати, чи сьогодні купувати каски, шоломи. І ми весь час перед вибором, у нас не вистачає коштів на все зразу. Ми беремо те, що необхідно зараз негайно, що просять хлопці. Ми постійно тримаємо з ними контакт, ми ведемо моніторинг, на якому напрямку, в якому підрозділі чого найбільше не вистачає, що просять наші. Ми на дурниці теж не витрачаємо коштів. У нас не буває так, щоб ми викинули кошти, бо комусь там потрібно для комфорту щось.
То ви зустрічаєтеся безпосередньо з тими, які на фронті, чи ви з чинами їхні зустрічаєтеся?
Ні, ми не працюємо з командирами, ми працюємо в останню чергу. Яким чином? Коли ми привозимо допомогу для бійців, а ми вивчаємо потреби не одного хлопчини, а підрозділу. Наприклад, там, щоб не вести одному допомогу, а веземо 10, 15, більшому підрозділу. Ми вивчаємо, беремо в них замовлення, що їм потрібно, привозимо, а тоді вже ми спілкуємося з командирами, які десь появляються от в той момент. Тобто, в більшості ми працюємо це. Але, звичайно, що і з командирами теж тримаємо контакт. Всі наші хлопчики, які пішли звідси, мобілізовані добровольці, а це більше, ніж 280 чоловік, їх вже під 300. Ми намагаємося з ними зізвонюватися щонайрідше, це раз в місяць, а то й частіше. У нас є такі хлопчики, там такі активні, є командири, серед них є офіцери, з якими ми щотижня зв'язуємося, спілкуємося. І приймаємо замовлення серйозні, такі там просять вони тепловізор. Значить, ми ставимо його в чергу, галочку і починаємо працювати в цьому напрямку, що там туди потрібен тепловізор. Але це не означає, що ми закидаємо іншу роботу. Ми працюємо, як працювали. Екіпіровуємо повністю бійця, починаючи від шкарпеток, вибачте, нижньої білизни і закінчуючи бронежилетами і касками. В свій час, коли в мене сталася ця трагедія, що загинув мій син, багато людей відкликнулися самі по собі допомогти. От це було, це, мабуть, мене і втримало, коли я побачив, як люди з співчуттям таким, і з таким співчуттям і з бажанням розділити це горе, почали до мене підходити, пропонувати якусь допомогу.
Зреагували, відгукнулися.
Мені запам'яталося, до речі, керівник Вікнарьов цього підприємства великого, і вони привезли, теж допомогли коштами. Це було зворушливо, тому що коли я побачив суму, яку вони привезли, мене це теж шокувало. Було приємно, люди, не знаючи мене, приїхали, хотіли поділитися, чимось допомогти. Я їм щиро дякую. І Володимир Бліхар запропонував, каже, що коли будуть в тебе проблеми, звертайся. Це я без реклами, це я говорю так, як є направду. Час пройшов, я почав займатися цією допомогою, і коли побачив, що вже вкрай не вистачає, долар йде до гори, мені ресурсу цього, що людського, що приносить, не вистачає, я почав використовувати цих знайомих, хто коли-небудь мені пропонував допомогу. Я звернувся до нього, і він так, віддзвонився, він відкликнувся, і от через нього ми десь там якусь допомогу отримали від поляків і це.
Знову до Бліхара, так? Директор Тернопільського обласного відділення Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО Віталій Семенюк подякував давнім своїм партнерам з Польщі за співпрацю.
Ми вже давно співпрацюємо з тими людьми, які надали неодноразово допомогу на Україну. І, зокрема, остання допомога була цілеспрямована в цей логістичний центр. Завдяки співпраці з головою адміністрації, який попросив нас, тим більше, що місто Любоміж є побратим Збаража, Збаражської гміни. І їм вони давно співпрацюють, і оце один з тих кроків, які дійсно показують, як можна допомагати один одному. Завдяки Володимиру Бліхару він дав нам транспорт, ми доставили цей вантаж сюди. І так спільна така робота привела до того результату, що ми змогли передати на фронт як військову амуніцію, так і різні матеріали, які необхідні для наших бійців на Сході.
Ми намагаємося допомагати і робити добрі справи, допомагати хлопцям, які сьогодні боронять насправді нашу державу від серйозного ворога і вкрай небезпечного агресора. І всі разом ми маємо допомогти тим хлопцям боронити нашу державу. І будь-який вклад сьогодні в допомогу, я вважаю, є дуже важливим. І ми, звичайно, просимо всіх долучатися, хто чим може, щоб надалі допомагати хлопцям і якомога швидше закінчити цю війну, яка сьогодні триває на сході нашої держави. І ми вдячні ще раз нашим партнерам, які нам допомагають. І ми бачимо, що навіть за кордоном люди вболівають за нашу державу і хочуть, щоб тут на кінець-то настав мир, злагода, спокій, і ми далі розвивалися і були єдиною європейською родиною.
Скоро сіяти. Ще хто знає, чи фермери збаразькі вийдуть в поле, коли така солярка дорога, але ви, бачу, допомагаєте. Більшість думаєте про те, щоб перемога була, щоб війна закінчилася.
Ну, збаразькі фермери ніколи не підводили Тернопільську область. Повірте, що і цей рік буде не гірший, ніж минулий. І важко, звичайно, важко. Треба буде економити і на міндобривах, і на зайвому обробітку землі, що могли дозволити минулого року і позаминулого. Безумовно, ці витрати треба буде зменшити, але я думаю, що наші люди були ще не в таких умовах. Ми всі пам'ятаємо 90-ті, розвал колгоспів, і, повірте, тоді було важче. Зараз все-таки люди забезпечені технікою, та, що бере менше соляри, і Ще залишилися якісь залишки з тих років, які були успішними, тому засіємося. Засіємося і змолотимося, і хай Україна на нас розраховує. Будемо з хлібом.
То прошу сказати про нашу співпрацю.
Nasza przygoda z Ukrainą rozpoczęła się 4 lata temu i podpisaliśmy umowę partnerską ze Zbarażem. Nie wiedzieliśmy, że będzie taka sytuacja na Ukrainie, jak jest dzisiaj, ale partnerstwo do czegoś zobowiązuje i dlatego, jeżeli możemy cokolwiek pomóc, zawsze będziemy pomagać Ukrainie w tych nawet trudnych, trudnych chwilach i cieszę się, że jestem tutaj w mieście partnerskim i że te nasze takie chociaż skromne pieniądze, które zostały przeznaczone na zakup potrzebnych rzeczy dla wojska ukraińskiego, że się przydały. Także myślę, że to jest ważne, bo nasze społeczeństwo się jakby solidaryzuje z wami.
Потім гості з Польщі поїхали до Тернополя, щоб ознайомитися з роботою компанії «Вікнарьов». Вони були приємно вражені тим, що, не дивлячись на важку економічну ситуацію в країні, компанія працює, створює робочі місця і успішно себе зарекомендувала на ринку України. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Я не випадково процитувала слова великого пророка України Тараса Шевченка. Польська делегація разом з представниками ЮНЕСКО відвідали місто Теребовля, де щонайперше взяли участь у Дні пам'яті Великого Кобзаря.
Мені сьогодні дуже приємно бути зі своїми друзями на древній українській землі, відзначати дні нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Він, на мою думку, є батьком українського духу, нашим великим пророком. І коли вчора буквально я побачив по телебаченню, як в Криму відзначали його дні, і старенька бабця підійшла до цього пам'ятника Шевченка в Сімферополі зі сльозами на очах сказала: я прийшла сюди, щоб почути українську мову. Я прийшла до нашого великого генія, який став пророком нашої нації. Сьогодні я дякую Богу, що ми маємо право на своїй землі розмовляти по-українському. І сьогодні ми зробимо все для того, щоб наша українська земля залишилася вільною.
Приєднуюсь до слів пана Віталія. Нам дуже приємно бути сьогодні в славетному місті Теребовлі. Дякуємо за запрошення міському голові. Сьогодні також ми в присутності з нашими друзями з Польщі і вшановуємо пам'ять великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Як ніколи сьогодні його слова є пророцькі, актуальні, і ми, звичайно, робимо все можливе, щоб нести гідно його пам'ять і зробити все, щоб ми жили в вільній, незалежній, щасливій Україні.
Зараз ми разом з бургомістром Любомиша паном Весловом і з представниками ЮНЕСКО і бізнесу будемо в міській раді проводити зустріч з молодіжною міською радою, депутатами молодіжної міської ради, які, я думаю, Зададуть дуже багато питань, як сьогодні розвивається Європа і як нам треба робити все для того, щоб ми теж могли нормально розвиватися і жили в вільній, незалежній європейській країні.
Потім гості відвідали Теребовлянське вище училище культури, де вони оглянули творчі роботи студентів та викладачів, побували в аудиторіях, послухали декілька мелодій у виконанні духового оркестру. Це викликало бурю емоцій і позитивних відгуків. Вєслав Зілковський навіть не втримався і заграв на фортепіано. Завершилася зустріч у міській раді. Міський голова Сергій Поперечний познайомив гостей із молодіжною міською радою, з ініціативи якого вона була створена і на яку покладає великі надії.
Наша молодіжна самоврядна організація як консультативно-дорадчий орган Теребовлянської міської ради була створена в лютому 2013 року. З ініціативи міського голови Сергія Івановича у навчальних закладах міста було проведено вибори до молодіжної ради та обрано по 3 представника з кожного. Уже 8 лютого 2013 року ми вибирали свого першого голову та секретаря. У вересні 2014 року у нас відбулися нові вибори до молодіжної ради, за результатами яких було вибрано 26 молодіжних депутатів від навчальних закладів та від молоді міста. А на мене були покладені обов'язки молодіжного міського голови. Свою діяльність депутати здійснюють згідно стратегічного плану, який затверджується нами щорічно і включає роботу у сферах реалізації інтелектуально-пізнавальних можливостей молоді, соціальних проєктів, творчого потенціалу молоді та спортивних інтересів.
Бачу, що він свідомий того, що треба навчати молодь, прилучати її до державотворення, до управління державою. Це дуже приємно.
І сьогодні серед нас є багато тут і креативних людей, рядом зі мною мій побратим, який теж, будучи дуже молодим, 10 років тому започаткував свій бізнес, і на сьогоднішній день в нього саме більше підприємство в Україні по виробництві вікон і дверей. Сьогодні ми з Володимиром будемо пропонувати вам по лінії ЮНЕСКО відкрити представництво при міській раді. Я думаю, що вже говорячи з Сергієм Івановичем, він казав, що, скоріше всього, хтось з вас і буде займатися. Ну, я думаю, всі разом будемо займатися, тому що в нас дуже багато як гуманітарних, так і культуральних програм.
Скільки можемо, стільки виділяємо коштів, допомагаємо все для того, щоб тільки молодь могла працювати. Сьогодні, я думаю, ми з паном Весловом всім підписати угоду таку про місто побратим. Я зараз тут підпишу, він потім в себе в Любомиші буде теж зібрання збирати і буде підписувати місто побратим і про співпрацю.
Я впевнений, що той шлях, який ми обрали, і те, що ми пройшли, наша держава за 14 рік, і ті події трагічні, дуже трагічні, які ми пережили, дає найголовніше, дивлячись на нашу молодь, дивлячись на те, що вони роблять, як вони бачать своє майбутнє. Звичайно, їхнє майбутнє лише в Європі, в відкритому світі, де нема кордонів, де нема проблем з мовами. І я бачу, що вони будуть творити наше майбутнє. Ми з вами, старше покоління, маємо лише забезпечити їм можливість реалізувати те бачення і ті цінності, які вже вони несуть, тому що вони вже є насправді 100% українці. А наше завдання ні в якому разі їм більше ніколи не заважати. І ми все будемо робити, і я як підприємець, ми як ЮНЕСКО, я впевнений, як і сьогоднішня влада, звичайно, будемо все робити для того, щоб вони вже були щасливі на цій землі, були вільні люди і мали можливість обирати те, як вони хочуть жити, і ті цінності, які вони сповідують. Тому мені дуже приємно бачити, насправді, що така молодіжна організація насправді існує, тому що я в 96-му році, поступивши в медичний інститут, був перший студентський декан, напевно, в Тернополі. Ми формували молодіжну організацію студентську, звичайно, були проблеми, ми з ними стикались, і от тепер я бачу, що воно насправді діє. І я дуже радий бачити, що вона діє, і, звичайно, я впевнений, що вашій молодіжній організації, молодіжній міській раді буде цікаво працювати з ЮНЕСКО, працювати з європейськими також все ж таки організаціями, і ви будете більше і більше впроваджувати цікавих ідей, розвивати. І я впевнений, Сергій Іванович, що майбутнє Теребовлів, ну, я бачу, що воно 100% в надійних руках, і у вас є надійна, цікава заміна, тому я бажаю вам успіхів.
Після зустрічі було підписано угоду про міста-побратими Любомиш та Теребовля та співпрацю між ними. З ініціативи та сприяння Тернопільського обласного відділення Міжнародного центру провадження програм ЮНЕСКО було підписано наміри про створення польсько-української міжнародної громадської організації «Самі свої» у зв'язку з історичними подіями 1944-1946 років, в результаті яких насильницькими методами урядів двох комуністичних держав було розділено та розірвано родинні та дружні відносини між українським та польським народами. Для встановлення справедливості та відновлення братерства прийняли рішення розробити програму, статут та визначили основні завдання польсько-української міжнародної громадської організації «Самі свої».
Прийшовши на посаду міського голови, дуже важко було працювати, коли не було в міській раді культури, тобто відділу культури. І зрозумівши, що це дуже важко без культури, ми створили найперше це відділ культури. Потім було запропоновано мною, і мене депутати підтримали, заступник з гуманітарних питань. Аж тоді ми зрозуміли, що міський голова і заступник самі нічого не зроблять. Тоді була пропозиція зібрати молодь школи, училища і разом працювати. Але так, щоб це було офіційно, ми розробили положення і створили молодіжну міську раду, де обираємо 3 чоловіки з кожної школи нашого міста, а також з Вищого училища культури. Сьогодні під всі заходи, які є, ми виділили 200 тисяч гривень. Тобто є фінанси для того, щоб заходи проходили, дав Бог, щоб тільки був мир і спокій у нас в країні.
Сьогодні перший крок для того, щоб збувалася моя давня мрія про створення міжнародної організації україно-польської «Самі свої». Тому що 5 років тому, коли я перший раз приїхав в Любоміж, це є територія, яка знаходиться під німецькою і чеською границею, майже 1000 кілометрів від нашої рідної Тернопільщини. І коли я там зустрів, можна сказати, тисячі людей україномовних, які дуже люблять Україну, які хочуть знати багато про Україну. Я був здивований, що там живе стільки наших людей, вихідців з наших терен. І тому що в мене тоді в перші дні якби зародилася така мрія створити наше товариство.
Все залежить від людей, абсолютно все. І йти до Європи без усвідомлення того, що нам ніхто нічого не дасть, на владу потрібно, звичайно, мати надію, але все залежить від кожної людини. Впроваджуючи наші програми, я не раз стикався з тим, що яка би хороша програма не була написана, які би хороші зв'язки не були по дві сторони, без бажання, без того, щоб Люди приклали зусилля з нашої сторони, нічого не буде.
Для нашої організації і для нашого підприємства це дуже насправді знакова подія, тому що це дає можливість нам бачити, що в нас все буде добре, в нас є майбутнє. І сьогодні з Сергієм Івановичем, побачивши насправді дієву молодіжну міську раду, я впевнений, що наша молодь, вона є досить прогресивна, вони є насправді українцями вже, і ми мусимо зробити в такий закласти фундамент, щоб вони вже в нашій країні жили щасливі, 100% впевнено дивилися в майбутнє, і я впевнений, що з ними в майбутнє наше буде впевнене, і наша старість, я впевнений, буде забезпечена і гарантована, що є дуже важливо. Ми бачимо сьогодні всі соціальні проблеми в нашій державі, але ми бачимо, наскільки молодь наша все ж таки активна і все ж таки, які вони вже сучасні і наскільки вони вже є українцями. І це не може не приносити задоволення. І, звичайно, ми маємо робити усе можливе, щоб в них був шанс проявити себе і досягти найвищих висот, найбільших висот в своєму розкритті, кар'єрному, соціальному. І, звичайно, ми будемо робити все можливе, щоб їм допомагати в цьому.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Агросем». Компанія «Агросем» – передові технології в гармонії з природою. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.
Партнер програми товариство Агросем. Товариство Агросем. Передові технології в гармонії з природою.